Дебати так дебати. До найбільшого очікуваного спілкування між кандидатами на пост президента України лишилися лічені дні. Вже укладено тристоронній договір оренди. І все ж чинний гарант Конституції Петро Порошенко не дотримується обов'язкових вимог. На Ен Ес Ка «Олімпійський» команда президента ставить свою сцену. Подробиці у сюжеті.
Нас ділять, а ми слухняно ділимося. Як зберегти всеукраїнську єдність в умовах війни, якщо навіть чинний президент Петро Порошенко ділить народ за принципом «хто не за нас, той проти нас» або просто агент Кремля. чотирнадцятого квітня Петро Порошенко влаштував односторонні дебати. Чекав лідера першого туру президентських гонок Володимира Зеленського з танцями та співами. І все ж не вийшло зустрітися на стадіоні саме чотирнадцятого. Бо ж за домовленостями між кандидатами офіційні дебати мають відбутися дев'ятнадцятого квітня, аж ніяк не раніше. Та коли до практично події року лишаються лічені дні, чинний президент Петро Порошенко починає готуватися на всю. У ніч на сімнадцяте квітня на Ен Ес Ка «Олімпійський» команда «Гаранта» встановлює сцену. І все б нічого, але одна сцена там вже є. То за логікою «Гаранта», якщо у дебатах беруть участь два кандидати, то має бути і дві сцени.
Де ви бачили дебати у світі? Ось на цьому місці. Де ви бачили, скажіть мені, будь ласка, як ви уявляєте дебати двох кандидатів на двох сценах? Вони продовжують ділити людей. Далі.
Встановлення двох сцен у соціальній мережі Facebook спричинило скандал. Прихильники Зеленського та журналісти припускають, що це свідчить про те, що на стадіоні готується якась провокація. Так, столична журналістка Тетяна Висоцька пише, Порошенко вже вимагає не одну, а дві сцени на стадіоні, окремо для кожного кандидата. Це дивно і непокоїть, що вони задумали. Непокоїть питання безпеки одного з кандидатів. Однак дві сцени – це ще не все. Команда Петра Порошенка ще й хоче розділити сімдесятитисячний стадіон на два сектори – на прихильників одного кандидата і прихильників іншого. Кандидат на пост президента України та лідер першого туру виборів Володимир Зеленський повідомив, квитки на дебати розповсюджують у вільному доступі. Кожен охочий зможе зареєструватися на сайті і отримати квиток у фан-зону. На одну особу два безкоштовні квитки.
Вони проти вільного доступу людей. А для нас це головна умова. Тому дебати двадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій. Вільний доступ. Розповсюдження квитків починається прямо зараз на сайті дебати двадцять дев'ятнадцять крапка орг крапка ю а.
Ірина Загорська для новин на часі.